WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Як накачатись, називається цей серіал, який ви зараз дивитесь. В сьогоднішньому відео покажу вам, як накачати руки великі та широку велику спину. Це конкретне тренування реально дасть вам нові знання та розуміння того, яким чином качати м'язи. Все, що потрібно знати, це просто не випрямляти руки ви будете в сьогоднішньому тренуванні при підтягуваннях. Тобто можна робити підтягування різні. Можна підтягуватися повністю випрямляючи руки, роблячи ідеальні нібито підтягування, а можна робити такі ж самі підтягування будь-яким хватом, але не випрямляти руки. Тобто в локтях їх згинаючи, робити далі підтягування наступний, наступний, наступний. Таким чином більше прокачуються руки та спина в якомусь розумінні. Що це означає? Та просто, якщо будете робити, для прикладу, ідеальні навіть підтягування в цей день, коли роблю це відео, це тренування, то робив підтягування на максимум ідеальні за один підхід, не згинаючи свої руки при кожному підтягуванні. І це зовсім дає інший ефект. І в той ж самий день вирішив зробити це тренування для того, щоб покачати м'язи. Показати вам, яким чином качаю м'язи. Тому що, роблячи ідеальні підтягування, можна більше прокачувати якусь сухожильну силу, розвивати витривалість, або робити одразу все. І таким чином, щоб різноманітне тренування, можна і качати м'язи краще, набагато. Тому рекомендую вам просто робити різноманітні варіанти тренувань для того, щоб більше прокачувати м'язи. І саме якраз саме через те, що потрібно робити прокачку м'язів своєю масою тіла, то вимушено треба робити різноманітні тренування для того, щоб не тільки з рівними ідеальними підтягуваннями робити прокачку спини, так як спина звикне до цього, буде розуміти, що ви від неї хочете, і тоді ви при кожному новому тренуванні, просто роблячи ті ж самі підтягування, будете розуміти і знати, яким чином реагувати на ці підтягування, і ваше тіло вже буде готове до того, щоб зробити такий вид підтягувань. А ці підтягування неповноцінні, не повністю випрямляючи руки в локтях, можна затягувати своє підборіддя наверх, наскільки це можливо, але не випрямляйте просто руки повністю до кінця. І таким чином ви будете відчувати напруженість в біцепсах більшу, не обов'язково тримати ноги рівні. Не саме головне в цьому тренуванні – це якість максимальне виконання кожного підтягування. Найголовніше – це просто робити максимальну кількість підтягувань в одному підході, зворотнім хватом, звичайним хватом, яким захочете. Просто показую вам для прикладу саме звичайний хват та зворотній, та інші якісь хвати, які самі класичні.
І просто, якщо ви робите один підхід на максимум, це означає, що ви зупиняєтесь навіть після якогось разу і не можете далі підтягуватись. Можете ще повисіти внизу декілька секунд і спробувати далі дотягнути своє тіло, але краще все робити на одному подиху і, можливо, після першої зупинки такої ще декілька разів зможете робити. Якщо будете робити тупо ідеальні віджимання чи підтягування, чи інші якісь вправи, то ваше тіло буде знати, що ви від нього хочете. Це найголовніше, що треба зрозуміти в цьому тренуванні. Якщо ви це розумієте, все інше не таке є важливе. Для того, щоб накачати м'язи, треба багато чого знати. Тому користуйтесь цим лайфхаком. І навіть якщо ви робите криві підтягування, якісь не супер ідеальні, чи з дригами, чи будь-які інші, вони можуть більше прокачувати м'язи, ніж самі ідеальні звичайні підтягування. Це просто через те, що м'язи потребують постійної різноманітної нагрузки для того, щоб розвиватись. І саме, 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 саме найголовніше для того, щоб дійсно прокачати м'язи, їх треба таким чином качати, щоб вони встигали відпочити. Якщо робити тупо одні й ті ж самі підтягування, навіть якщо вони ідеальні, то ваше тіло не буде встигати відновлюватися, ви не зможете просто-напросто прокачувати свої м'язи. Тому рекомендую вам робити такий стиль тренувань, не чистих стовідсоткових в якомусь чийомусь розумінні підтягувань, але ці підтягування дають набагато сильніший та кращий ефект для того, щоб накачати м'язи. Це, думаю, зрозуміло максимально. Взагалі, для того, щоб прокачувати свої м'язи своєю масою тіла, рекомендую вам купляти програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком за ціною тисячу доларів і, само собою, тренуватись по відеоінструкціям зі мною з різноманітними програмами тренувань, своєю масою тіла. Ви просто будете робити ті тренування, які є уже в відеоінструкціях, відеотренування готові для вас чекають на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Посилання під відео. І купляйте ці програми тренувань навіть за знижкою. Є різноманітні купони на сайті. Вибирайте той купон, який вам підходить. І можете купити за сто п'ятдесят доларів ті ж самі програми тренувань, які коштують тисяча доларів. Можете за оригінальною ціною купляти за тисячу доларів, можете за шістсот доларів купити ті ж самі програми тренувань, починаючи з ста доларів з порогом п'ятдесят доларів. Тобто сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят і так до тисячі доларів. Вибирайте той купон, який більше всього вам підходить та подобається.
Далі на сайті і тренуйтесь разом зі мною. Качайте свої м'язи, розумійте більше в своєму тілі, прокачуйтесь, ставайте сильніші, кращі і тренуйтесь своєю масою тіла, при цьому качаючи м'язи та розвиваючи силу та витривалість. Можна це робити до певного якогось рівня, результату та цілі доходити. Якщо у мене це виходить, то у вас також вийде. У мене майже немає ніякого досвіду тренувань в спортзалі з додатковою вагою, навіть на перекладині чи брусах, чи в домашніх умовах. Тому, само собою, ви стовідсотково зможете, опираючись на мій досвід та тренування, які роблю більше двадцяти п'яти років вже. У мене куча рекордів, різноманітних базових основ, підтягувань на перекладині, віджимань на брусах та в домашніх умовах тренуючись віджимань різноманітних. Тому з такою величезною кількістю віджимань за один підхід від землі, для прикладу, більше тисячі разів зробив. Знаю точно, впевнено, що з таким величезним рівнем всі мої поради будуть для вас корисні, неважливо на якому рівні ви. Тому обирайте такий хват, який вам подобається, зворотній, звичайний чи будь-який інший, класичний або навіть якийсь не супер класичний, але рекомендую краще всього робити це на основі класичних вправ. Підтягування, самі прості класичні, їх є в середньому п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять видів, якщо не більше, тому що кожне різноманітне підтягування, якщо вже міняється трішки в ширині хвату чи чомусь іншому, вже повністю міняється все підтягування та прокачка м'язів. Тому, звичайно, що класика — це дуже важливо, і саме тому рекомендую вам обрати той варіант підтягувань класичний, який вам більше всього подобається, але робити кожен підхід на максимум, що означає, що коли зможете зробити то максимальне число чи цифру, що у кого буде виходити, це якраз є ваш максимальний рівень, і таким чином ви зможете прокачати всього найкраще м'язи. Це означає, що можете зробити тренування. Рекомендую вам так робити. чотири-п'ять підходів з інтуїтивним відпочинком до декількох хвилин, може декількох секунд буде мало вам. Тому відпочивайте, наприклад, хвилинку, дві-три і робіть наступний підхід. Таких чотири-п'ять підходів різноманітними хватами, які вам подобаються. Ось і все тренування, але саме таким стилем підтягування. Всі щасти, пока!